Добрий вечір. Тема сьогоднішньої трансляції – скільки платять за світло в різних країнах світу в порівнянні з Україною. От презентація, яку підготував мій колега Серафим по цій темі, і сьогодні ми будемо з вами спілкуватися. Ви, будь ласка, задавайте запитання, якщо вони у вас є, і пишіть коментарі свою думку на цю тему. І далі по презентації нагадаю вам, що ну, от написано, українці не перший рік скаржаться на занадто високі тарифи на комунальні послуги, але якщо проаналізувати тарифи на електроенергію, то виявиться, що навіть в сусідніх країнах вони помітно вищі. І от сьогодні ми розберемось, вище вони, не вище і наскільки вищі. І нижче ви можете побачити, зараз я хвилинку указку вмикну, і нижче, зараз ще хвилинку. Нижче ви можете подивитись інформація про те, що постановою Кабінету міністрів тринадцять двадцять п'ять з першого січня, вона була, ця постанова прийнята на кінці, наприкінці дві тисячі двадцятого року, здається, двадцять восьмого грудня, я по пам'яті кажу, з першого січня по тридцять перше березня дві тисячі двадцять першого року визначено фіксовану ціну на електроенергію для всіх громадян України або, ну, жителів, тут так написано, жителів, ну, громадян України, ну, не тільки громадян, вибачте, а хто проживає в Україні, гривна, одна гривня шістдесят вісім копійок за одну кіловат-годину, в незалежності. Тобто, якщо раніше був пільговий тариф, який е, був дев'яносто копійок за одну кіловат-годину, і по такому тарифу платили люди, які споживали на місяць менше ста кіловат-годин. Ну, це були переважно от люди там пенсійного віку, я спілкувався, які, наприклад, там людина сама проживає, ну, то реально в місті спожити електроенергії до ста кіловат, якщо не вмикати там якісь обогрівачі чи ще щось. Тобто в незалежності від місця проживання та соціального статусу. Трансляція на цю тему у нас виходила, ви можете знайти, якщо ви дивитесь в запису сьогоднішню трансляцію, подивитись цю трансляцію, де я детально розповідав, як взагалі змінювалась вартість електричної енергії за всі роки, починаючи там десь з дванадцятого року, як змінювалася ціна у відсотках, і там можна подивитись динаміку всього цього. Якщо вам цікаво, подивіться цю трансляцію. Ну і якщо перевести для того, щоб було зручніше порівнювати, перевели цю вартість електроенергії в центи, і вона складає десь приблизно шість центів. Давайте порівняємо, скільки коштує електроенергія для так само споживачів. Ну, багато це чи мало. І от ми для того, щоб порівняти між собою країни колишнього С Р С Р, чому? Тому що багато людей порівнює з цими країнами, тому що колись і Україна знаходилась в складі Радянського Союзу, більшість країн, і багато хто порівнює рівень життя, ціни, які є в цих країнах, які теж колись входили до складу Радянського Союзу. Написано, що дані взяті з державних реєстрів та звітів енергетичних компаній, що постачають електрику населенню. І якщо ми візьмемо найближчих наших, одного з найближчих наших сусідів, наприклад, Молдова, то в Молдові вартість електроенергії для споживачів звичайних складає близько від дев'яти до тринадцяти центів. Я не знаю, від чого це залежить, такі, така різниця в тарифі. Я не готував цю трансляцію, не скажу вам. У цій країні тариф на світло є один з найдорожчих на пострадянському просторі. Ну, зрозуміло, чому в Молдові дорожче, тому що станції, які генерувальних потужностей небагато, і, відповідно, Молдова, я так думаю, що імпортує електроенергію, в тому числі і з України, і тому така вартість. Ну і наступний слайд. На другому місці, якщо брати по вартості, розташувалася сусідня Росія. Там одна кіловат година електроенергії обходиться в десять центів. Ну, я скажу, що в Росії там в кожному регіоні є свій тариф. Тобто є регіони, де багато генерації, мало споживання, там тариф менший на електроенергію, а, наприклад, у Москві, навіть в самій Москві є декілька зон, де відрізняються тарифи, тому що місто велике і все ж залежить від того, як постачається ця електрична енергія. Ну, не будемо довго зупинятись на Росії. Далі топ три – це Вірменія. Вірмені, вірмени змушені платити від семи до дев'яти центів за одну кіловат-годину. Чому? Тому що в Вірменії теж країна невелика, як такових в них нема великих потужностей генерувальних, теж якісь там корисні копалини, які б використовувались для виробляння електричної енергії. Фактично, це теж країна, яка в більшості імпортує електроенергію з сусідніх країн.
Далі на четвертому місці, якщо ми йдемо по збільшенню, займає списку Білорусь. Тобто в Білорусі електрична енергія коштує від шести до десяти центів, приблизно десь так само, як в Україні, але давайте звернемо увагу на те, що Білорусь, там якби економіка, вона фактично, якщо Україна знаходиться в економіці такій вже більш-менш вільній, то Білорусь економіка, вона більш схожа до ще радянської, тобто більшість підприємств державних, якісь і сільськогосподарські підприємства, і тому там, ну, не будемо зупинятись конкретно на ситуації в Білорусі, просто для, для факта візьміть, що приблизно, ну, навіть трошки дорожче може коштувати електрична енергія, ніж в Україні. П'яте місце займає Казахстан. Там за одну кіловат-годину вона буде коштувати від шести до восьми центів. Далі наступне по вартості в цьому топ, скажімо так, Україна на шостому місці рейтингу з шістю центами. Тобто в Казахстані електрична енергія коштує дорожче, ніж в Україні. Чому в Україні, ну, якщо ви почитаєте, у вас є час і подивитесь, то насправді електроенергія в Україні є одна з найдешевших, якщо брати навіть у світі. Чому? Тому що, враховуючи, що є атомні станції, і вона не одна, це і Рівненська, і Запорізька, багато є генерувальних потужностей, потужностей, є гідроелектростанції, які знаходяться на Дніпрі, це і Дніпрогес, це, наприклад, і електростанція, яка знаходиться Київська ГЕС. Тобто, якщо брати по вартості, то сама дешева електроенергія в будь-якій країні, вона це електроенергія, які виробляють атомні станції. Далі йде по вартості гідроелектростанції, але гідроелектростанція – це генерація дуже залежна від погодних умов, від пори року, як правило, вони невеликої потужності у порівнянні з атомними станціями, де енергоблоки мільйон кіловат-годин виробляють, то, наприклад, взяти якусь там гідроелектростанцію, то вона загалом може виробляти десь там двісті, двісті мегаватт, а Атомна станція, це візьміть, це в чотири рази більше потужність. Плюс є в Україні теплоелектроцентралі, є ТЕС, але що я мушу зазначити, що Україна б могла б, і вона продає електричну енергію, експортує, але, наприклад, в країнах Європи, хто не знає, я вам скажу, а хто ну, дивився наші трансляції, то вже я розповідав, що прийнята програма в Європейському Союзі, що до дві тисячі п'ятдесятого року вся електроенергія повинна бути чиста. Що це означає? Це означає, що вся генерація повинна бути від станцій, які не забруднюють повітря, які не спалюють, не, які не потрібен кисень для того, щоб працювати. Тобто це станції сонячні, це вітряні станції, це станції, які використовують ну, гідроелектростанції, гідростанції, енергію. Є станції, які там прилив, відлив. Тобто, якщо зараз ще Україна продає електроенергію і до Польщі, і до Угорщини, в Польщі взагалі ситуація не дуже добра в енергетиці, тому що дуже багато станцій вугільних, які вже в тридцять п'ятому році вони повинні бути зупинені. І, а шістдесят відсотків генерації у Польщі це електро... цієї генерації це вугільні станції. І також скажу вам, що з початку цього дві тисячі двадцять першого року, на початку січня, були зупинені останні, ну, може вони ще не зупинені, але вони будуть вже остаточно зупинені в Німеччині електростанції, які працюють на вугілля. І Німеччина відмовилась до, від імпорту вугілля переважно з Російської Федерації. Далі по вартості, якщо ми йдемо донизу, у нас йде Грузія, де ціна однієї кіловат-години складає від п'яти до дев'яти центів. Ну, в Грузії теж переважно це все імпортовано, тому що країна невелика і якби в неї немає таких потужних генерацій, тому ну, порівняти Грузію і Україну якби це не дуже вірно, тому що і по, нас-, по розміру населення, і по площі це просто неможливо порівняти Україну і Грузію. Україна – це десятки разів більша країна і по населенню, і по території, ну і по кількості генеруючих електростанцій.
Далі в цьому рейтингу ми йдемо по зменшенню вартості, йде Азербайджан. Там за одну кіловат-годину потрібно віддати від чотирьох до шести центів. Після Азербайджану наступний Узбекистан та Таджикистан. Країни, в яких одна вартість одної кіловат-години матиме вартість два центи. Тобто це десь, якщо порівнювати з вартістю в Україні, це в два з половиною рази. У Таджикистані, Узбекистані коштує електроенергія в два рази дешевше, ніж в Україні. Ну, а далі, далі, а ось на дешевший тариф на світло у Киргизії. Там одна кіловат-година обійдеться всього в один цент. О, для того, щоб зрозуміти, добре чи це не добре, і, ну, я скажу так, як би нам не хотілося, як би не бажалося, звичайно, кожен бажає, щоб всі комунальні послуги, електроенергія, все коштувало дешевше. Але як би вам не обіцяли, хто вам не обіцяв, бо багато людей є, вірять, що це можливо зробити, це просто потрібно якесь там рішення Верховної Ради, чи президента, чи ще когось, і зразу ж тарифи стануть дуже дешеві. І, ну, в багатьох країнах, і там, де просто що в Україні ще до кінця, воно якби, якби все, ми йдемо по шляху тих країн, які вже давно пройшли цей шлях, це там Словаччина, наприклад, та сама Польща, але в Польщі там якось воно трошки затормозилось. Все йде до того, що, ну, якщо взяти такі країни, то там е, вартість електричної енергії для населення, вона дорожча, ніж для підприємств. Чому? Тому що це треба сприймати вартість електричної енергії не як якусь пільгу чи якусь... Е, ну, багато людей сприймає, що, ну, як, як це пояснити, так, щоб було зрозуміліше, зрозуміліше, що хтось призначив ціну, можна дешевше, треба ж думати про людей, але ви просто сприймаєте електричну енергію як будь-який товар. Тобто, чи на базарі, чи в супермаркеті. Як формується ціна на будь-який товар? Багато товару, ціна низька, низька, мало товару, ціна висока. Так само хтось купує багато товару, наприклад, приїхав, оптом скуповує, ну там, наприклад, картопля чи буряк. Якщо ви прийдете і продавцю скажете, що на, на базарі я куплю в тебе там п'ять мішків, звичайно, він вам продасть дешевше, йому простіше, або там приїду, заберу дешевше, це буде дешевше. Так само електроенергія. Якщо будь-яке підприємство купує електричну енергію в багато більших об'ємах. Наприклад, простий споживач, ну скільки він може спожити? Ну хай там навіть триста, чотириста, але це не будуть десятки тисяч, як підприємство може споживати. І сто тисяч, і двісті, і великі комбінати. Наприклад, я колись працював на комбінаті паперовому, то там споживання було три мільйона кіловат на місяць. Тому що велике виробництво і, ну, звичайно, намагались там зменшити споживання, і я думаю, що і все роблять для цього, але, ну, все одно ціна, воно прийде для того, якщо ми повернемось на початок трансляції, то цей тариф гривна шістдесят вісім, він тільки встановлений до кінця березня. Тобто потрібно очікувати, що, ну, можливо, <clears throat> це буде не в квітні, але на осінь чекайте знову нові ціни. Поки не дійде вартість електричної енергії так, як платять зараз підприємства, вона буде постійно підвищуватися, як би ми не хотіли, і, на жаль, від нас це не залежить. Тому що навіть не, не Україна, а це вимоги ем ве еф і других установ, які дають гроші на розвиток України. Тобто, хто платить, той, як то кажуть, замовляє музику. І от, наприклад, у Німеччині найвищі тарифи на електроенергію, те, що я казав, в Є С. За рахунок високої ціни фінансується озеленення електроенергії. Німеччина повністю відмовилась від вугільних станцій. Ціна за один кіловат становить тридцять сім центів. Тобто, якщо порівнювати з Україною, то це десь від шести до семи разів дорожче. Ну, ви можете сказати, ну, то німці, вони ж там багато, вони ж багаті, багаті. Ну, є теж такий стереотип, що, наприклад, якщо німець, то це обов'язково вже він там якась дуже заможна людина, або там, наприклад, англієць, чи в багатьох країнах Європи люди навіть не мають свого житла власного, тому що житло коштує досить дорого, люди багато живуть, знімають якесь житло, квартири чи будинки. І в мене, я вже колись в якійсь трансляції розповідав, у мене знайомий якось поїхав, працював в Німеччині, і потім ми з ним на цю тему спілкувались. Він каже, вони такі жадні, ви щас мені там закручували батареї, а я хотів там в трусах ходити, щоб мені тепло було. Вони просто економлять, тому що це дуже дорого. І тому, ну, до чого веде дешева електроенергія? До того, що можна споживати скільки завгодно. Але коли вона дорога, то тоді людина вже думає, як її раціонально спожити. Ну і давайте підемо далі.
Наступний слайд – це вже така статистика по країнах. Найдешевша електроенергія в Судані, де її ціна складає нуль двадцять чотири цента за одну кіловат годину. Це якщо порівнювати вже по країнах світу, ну, ми не будемо рівнятись на Судан. А давайте подивимось, ось статистика. Порівняємо середню заробітну плату між країнами колишнього С Р С Р, яка вона є. Звичайно, так само, як в Україні, в кожному регіоні є своя середня заробітна плата. Ну, середня вона є, зрозуміло, в когось там, наприклад, він отримує, якщо взяти керівника Укрпошти і там звичайного працівника і середню заробітну плату вирахувати, то середня буде у них там, от вчора я дивився теж цікаву трансляцію, у нього заробітна плата вісімсот тисяч гривень на місяць. вісімсот тисяч, вдумайтесь в цю цифру. І він каже, що ну так, а що тут такого, я ж працюю, я ж там не краду. При цьому у працівника Укрпошти заробітна плата там чотири-п'ять тисяч гривень. І от можете подивитись, яка середня. В Молдові це чотириста сорок вісім доларів, Росія це п'ятсот сімдесят, Вірменія чотириста тридцять п'ять, а я думаю, що вона і не, і не навіть нижча у Вірменії, у Вірменії, тому що там, ну, земля непридатна для сільського господарства, країна невелика, і був період, я спілкувався, у нас працювали громадяни Вірменії, і, ну, це, правда, було вже досить давно, але я не думаю, що вона там, можливо, навіть менше. Далі йде Білорусь п'ятсот вісім доларів, ну, Білорусь тут порівнювати теж, тому що там курс долара, він, скажімо так, не, якщо в Україні курс долара не раніше, згадайте, призначався, тобто Нацбанк призначав курс, і потім він змінювався, тому що він не був якби реальним. Зараз курс є такий, як є. Казахстан п'ятсот тридцять п'ять доларів, ну, не скажу точно, ніколи не сильно не цікавився. Україна десь біля п'ятисот доларів, <clears throat> середня зарплата, Грузія чотириста двадцять, Азербайджан чотириста чотирнадцять, Узбекистан двадцять, двісті двадцять два долара і Таджикистан сто тридцять один, Киргизія двісті дев'ять доларів в середньому. Ну, зрозуміло, що є заробітні плати і менше або більше, все залежить, звичайно, від професії, від регіону. Але якщо порівняти і ще не тільки рівень заробітної плати, то треба порівняти вартість продуктів, які є. Я от можу сказати, що якщо порівнювати з Грузією, то в Грузії вартість продуктів, продуктів харчування вища, ніж в Україні. Я два роки тому був в Грузії, в Тбілісі, в Батумі. Там, по-перше, дуже-дуже багато товарів українського виробництва. Сільське господарство в Грузії в занепаді, тільки виноград вирощується переважно, який йде на переробку на вино, яке експортується, за рахунок чого Грузія за експорт вина, мінеральної води і туризм фактично. Тобто сама Грузія, економіка, я не знаю, яка економіка, але сільське господарство. Я на потязі проїхав з Тбілісі до Батумі, і те, що я бачив, воно реально знаходиться в занепаді. Якщо порівнювати з Україною, де ти їдеш і все засіяно, і працює техніка, тобто один з те, що Україна отримує, експортує, це продукція сільського господарського виробництва. І кажу, що в Грузії дуже-дуже багато продуктів українського виробництва і відомих, відомих виробників, те, що продається в українських супермаркетах. І давайте тепер зробимо висновок. Який же ж висновок? Якщо проаналізувати тарифи та середню заробітну плату в Україні на електроенергію, то виявиться, що навіть в сусідніх країнах вони помітно вищі. З цього можемо сказати, що Україна одна з країн з найменшою вартістю електроенергії та скарги на за високі тарифи не обґрунтовані. Ну, я вам скажу так, що це є дійсно так, те, що там можете ви написати, можете сказати, і люди скажуть, да як, а в мене пенсія там дві тисячі гривень. Звичайно, я згоден, це ненормально. Але якщо брати, наприклад, теж кажу, що є у багатьох людей стереотип, що там в Європі якісь високі пенсії, на які там люди, вони теж, ну, вони вищі, звичайно, якщо їх перевести на, по курсу на гривну, то да, вона висока, але ж в Європі ви е, дуже багато платежів, які в Україні ми не платимо. Це обов'язково платиться е, страховка, платиться ще якісь платежі. Тобто не все так там просто, щоб, що так думати, що там е, і нам потрібно готуватись. Я з радістю був би дуже радий, якби електрична енергія ну, коштувала взагалі там одна, одна кіловат-година копійку, тому що так само плачу і так само мені, ну, я просто розумію, що І від того, що я захочу, щоб вона була там дешева, це неможливо. Чому я впевненістю про це кажу? Тому що я одинадцять років працював в енергогенеруючій компанії і знаю, з чого виробляється електроенергія, що, з чого складається тариф, які є витрати. Звичайно, це його можна якось, ну, зменшити, однозначно це неможливо, можливо якось вплинути, щоб ці тарифи збільшувались, ну, не дуже різко, щоб люди якось звикали. А то, що стосується людей пенсійного віку, похилого, які дійсно мізерні пенсії, це держава повинна дбати про це і думати, як захистити цих людей. Тобто, яким чином <clears throat> вплинути, щоб люди могли більш-менш достойно жити, не, не просто існувати, а жити. Ну і дякуємо, як завжди, за лайк. Якщо вам сподобалась сьогоднішня трансляція, тема трансляції, будь ласка, не забудьте поставити лайк і поділитись цією трансляцією серед своїх знайомих, друзів, в соціальних мережах. І якщо ви не є підписником нашого каналу, то пропоную вам і рекомендую підписатись на наш канал. Чому? Тому що у нас виходять відео по темам електромонтажні роботи, все, що пов'язано з електрикою, по проду-, по обладнанню, яке на нашому сайті енергомаг крапка нет, ну і по заземленню, блискавкозахист. На ці теми відео кожну неділю російською мовою о десятій годині за київським часом і прямі трансляції. Це на даний період, це сімнадцята нуль нуль за київським часом кожен четвер. І трансляція російською мовою, враховуючи, що у нас підписники з, з різних країн є, які не розуміють українську мову, мову. Це о дванадцятій годині за київським часом кожну неділю. На які теми слідкуйте за анонсами на е, нашому каналі. І не забудьте поставити лайк, якщо вам сподобалась ця трансляція. Чекаємо вас на нових трансляціях і чекаємо, щоб ви дивились, ну, щоб не пропускати відео, які виходять, цікаві відео. Будь ласка, підпишіться на наш канал, якщо, звичайно, у вас є бажання це зробити. Ну, зараз я скажу до побачення, до нових зустрічей, па-па. А далі ми будемо говорити, я буду відповідати.